Всім привіт! Сьогоднішнє відео я хочу присвятити повністю айтівцям або тим людям, які тривалий час проводять за комп'ютером, або тим, у кого сидяча робота. Сьогодні я хочу показати вам декілька вправ, які знімуть втому та напругу в спині. І по традиції кожне своє відео я не можу залишити без уваги своїх патронів, які підтримують мене на Патреоні, а також на картки банків, а також є спонсорами мого каналу. Якщо і ви захочете долучитися до підтримки мого каналу або стати спонсором, всі посилання ви знайдете внизу в описі під цим відео. Дуже дякую вам, друзі! А для однієї з сьогоднішніх наших вправ нам знадобиться ось такий масажний валик, який можна придбати в кожному спортивному магазині. Беремо валик, ставимо собі під спину, лягаємо, ноги згинаємо в колінах і ось такими рухами вперед і назад промасовуємо собі спину. В одну сторону робимо вдих, а в другу видих. Вдих і видих. Ті місця, які у вас найбільше болять або турбують, ви можете більше зробити на них акцент. Якщо у вас більше болить поперековий відділ хребта, ви більше можете промасовувати поперековий відділ хребта. Якщо ви відчуваєте напругу в верхній частині спини, то ви більше відмасовуєте собі ту зону, яка вас найбільше турбує. Також від сидячої роботи, якщо у вас терпнуть ноги, ви можете розмасовувати собі ноги. Ставите валик під одну ногу, руками впираєтеся, другу ногу тримаєте зігнутою і робите ось такими масажними рухами, промасовуєте собі ногу. Якщо ви промасовуєте нижню частину ноги, тобто м'язи гомілки, то виконуєте ось такі рухи. Після цього ви перекладаєте валик собі на двоголовий м'яз стегна, впираєтеся руками і так само промасовуєте собі іншу частину ноги.
Далі, після цього, як ви розмасували собі повністю всю спину і ноги, лягаєте, руки кладете вгору і ось такими рухами тягнемося руками вгору, а ногами вниз. Ви маєте п'ятками старатися тягнутися вниз, а кінчиками пальців тягнутися вгору. Ви маєте відчувати, як у вас витягується хребет. Після цього, як ви зробили цю вправу, повертаєтеся на живіт, лягаєте, руки тримаєте біля грудного відділу хребта, підіймаємося догори погляд, робимо видих і опускаємося, робимо вдих. Видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. Ось таку вправу ви можете повиконувати декілька повторень від 15 до 20. І ви одразу відчуєте, що вам стало набагато легше. Адже завдяки цій вправі ви відчуєте полегшення в поперековому відділі хребта, що є дуже важливим при сидячій роботі. Тоді встаєте, підходите до стінки, впираєтеся в стінку, фіксуєтесь на 4 секунди. 1, 2, 3, 4. Тоді руки вгору. Також фіксуємось на 4 секунди. 1, 2, 3, 4. Нахилилися вбік, зафіксувалися на 4 секунди. 1, 2, 3, 4. В другий бік зафіксувалися на 4 секунди. 1, 2, 3, 4. І тоді поставили руки просто рівно, вперлися в стінку і поробили ось такі розтягнення. Тобто руками впираємось в стінку і розтягуємо спину. Стараємося прогнутися максимально вниз. При цьому руки мають бути щільно прижаті до стінки. Ось як це має виглядати. І опускаємося вниз, розтягуємо м'язи спини. Ось такими коливальними рухами.
Ще можна взяти руки в замок, заводити за голову і одночасно відставляти одну ногу назад. Підіймаємо руки вгору, ногу назад, відставляємо, робимо вдих, опускаємось вниз, робимо видих. Вдих і видих. Ногу назад відставили, вдих. Повернулися в початкове положення, видих. Ногу назад відставили, вдих. Повернулися в початкове положення, видих. Ось таку вправу ви можете повиконувати на разів 10-15. Завдяки цій вправі ви увімкнете усі м'язи тіла і ви відчуєте, наскільки легше стане вашій спині. Ну і останню вправу, яку я вам сьогодні хочу показати, це якщо у вас немає часу або можливості повиконувати ці попередні вправи, то ви можете виконувати сидячи прямо за робочим своїм місцем ось цю вправу, для того, щоб вам стало легше в поперековому відділі хребта, а також в верхній частині спини. Ви сидите, трохи сідаєте вперед, прогинаєтеся, спину відкидуєте на спинку, руки ставите собі в замок за голову і прогинаєтеся назад. Тобто лопатки стараємося звести, лікті також стараємося звести назад. Зробили вдих, натягнулися, звели лопатки, зробили видих, розслабили спину, тоді знову звели лопатки, розвели лікті, зробили вдих. І знову розслабили спину, зробили видих. Зробили вдих, зафіксувалися і зробили видих. Ось так ви можете повиконувати вправу на разів 10-15. І ви відчуєте, наскільки стало легше вашій спині. Я впевнений, що вам сподобалися ті вправи, які я вам сьогодні показав. Я хочу побажати усім вам здоров'я, миру та добра. Бережіть себе! А ми з вами зустрінемося в наступному відео. До нових зустрічей, друзі!